Підробляв медичні висновки ухилянтам, щоб їх не відправили на фронт. У Кропивницькому працівники ДБР викрили на корупційній схемі голову військово-лікарської комісії, який допомагав чоловікам уникнути мобілізації. Військовозобов'язані платили ділку від 2 до 10 тисяч доларів. Натомість призовників виключали з військового обліку за станом здоров'я. За даними слідства, зловмисник діяв не один. До співпраці він схилив лікарку одного з обласних медзакладів, яка шукала потенційних клієнтів та ставила їм недостовірні діагнози. Правоохоронці затримали спільників на гарячому, коли ті ділили прибуток після виконаного замовлення. За місцем роботи підозрюваних провели обшуки. Наразі ДБР встановлює усіх причетних до злочину осіб.
За оперативними даними, протягом півроку дії схеми ділки заробили на ухилянтах понад мільйон гривень. Затриманим повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди службовою особою за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Санкція статті передбачає покарання до 10 років позбавлення волі.
Загинув 41-річний чоловік, щонайменше 20 будинків пошкоджено, у шести необхідно ремонтувати дахи. Заміни потребують і 66 вікон. Такі наслідки ранкової ворожої атаки на Кропивницький 18 вересня. Нагадаю, тривогу тоді оголосили о 6:59. Вибухи пролунали ближче до 9 години. О 9:37 оголосили відбій. Як повідомили в обласній службі порятунку, внаслідок падіння ворожого безпілотника в житловому секторі Кропивницького виникла пожежа на території приватного домоволодіння. Одна людина загинула, одну травмовано. На місці впродовж дня трагедії та кількох наступних працювали усі профільні служби. У владі запевнили, наодинці із проблемами власників постраждалих після ворожої атаки будинків не залишать.
Є загинувший, молода людина, доволі молода, 41 рік, 83-го року народження. Є пошкоджені домоволодіння, працюють служби, працюють Національна поліція, ДСНС, працюють психологи, працюють місцеве самоврядування. І зрозуміло, що треба терміново надати допомогу. Все буде. Одне, що ми не зможемо компенсувати, це життя.
По прибуттю рятувальників було встановлено, що горить 30 квадратних метрів господарчих споруд, також пошкоджені будинки Поблизу місця влучання орієнтовно 19 будинків зазнали пошкоджень. О 9:48 пожежу було ліквідовано. Також до місця події залучено наших психологів. Вони надають першу психологічну допомогу родичам загиблого, постраждалим людям безпосередньо тут на місці події. І також залучено наш піротехнічний розрахунок. Всього 36 чоловік особового складу і 7 одиниць техніки.
Аферисти дурили рідних загиблих воїнів. Зловмисники вимагали у матері захисника 3 мільйони гривень. 1 мільйон встигли видурити. Організатора злочинної групи затримали на гарячому в Кропивницькому під час отримання чергової частини заявленої суми в розмірі 300 тисяч гривень.
СБУ на Кіровоградщині затримала організатора злочинної схеми, який вимагав майже 3 мільйони гривень у матері загиблого на війні військовослужбовця. За вказану суму зловмисник пропонував прискорити виділення від держави коштів за полеглого воїна, прикриваючись нібито зв'язками з військовослужбовцями. За даними слідства, зловмисник залучив до своєї злочинної схеми ще свого брата та двох місцевих мешканців, які переодягалися у військовослужбовців та чинили психологічний тиск на родичів загиблих воїнів. Оперативники СБУ провели обшуки в організатора та членів злочинної групи, під час яких виявили та вилучили телефони та грошові кошти. Наразі організатору злочинної групи повідомлено про підозру за частиною 5 статті 190. Це шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою осіб. Найближчим часом йому буде обрано запобіжний захід та буде притягнуто інших членів злочинної групи до кримінальної відповідальності.
1 мільйон 600 тисяч гривень поверне до бюджету недобросовісний підрядник за неякісний ремонт доріг. Не допрацював підприємець на об'єкті в селищі Устинівка, що на Кіровоградщині. Встановлено, що підрядник не дотримався умов договору ні щодо якості, ні щодо об'єму робіт, передбачених угодою.
Такі дії підрядника призвели до надлишково сплачених бюджетних коштів в сумі понад 1,6 мільйона гривень, що підтверджено висновком експерта. За принципової позиції прокурорів Знам'янської окружної прокуратури Господарським судом Кіровоградської області з товариства стягнуто 1,6 мільйона гривень на користь Устинівської селищної ради.
Війна нарощує оберти. Росіяни тиснуть по всій лінії фронту, а тому з кожним днем додається потреб в українських захисників. Кров з носу необхідні машини, дрони, реби, зарядні станції, старлінки, маскувальні сітки, аптечки та засоби індивідуального захисту. Закрити першочергові запити в короткі строки та допомогти військовим намагаються волонтери простору «Кропхаб» у Кропивницькому.
У нас є запит від частини на 30 штук Тепловізійних накидок. Це накидки, які роблять невидимими наших хлопців, коли на них ворог наводить тепловізор. От, тому це дуже важливо. Одна така накидка, ті, що випробували наші військові, десь коштує приблизно 3,5 тисячі гривень.
Щоб зібрати кошти на підтримку ЗСУ, волонтери реалізують у місті низку благодійних проєктів. Один з таких – творчі волонтери. На вулицях Кропивницького музиканти за донати співають перехожим українських пісень.
З 30 березня 2022 року ми вже зібрали в форматі вуличних музикантів більше ніж 4 мільйони гривень. На ці гроші ми закуповуємо все те, що потрібно нашим військовим по запитам, по офіційним запитам, які надходять в наш волонтерський простір. Корінний склад – це чоловік 15, які на регулярній основі виходять, співають з дня в день в будь-яку погоду, в сонце, в сніг, в дощ і збирають гроші.
Ще одна ініціатива від волонтерів – допомога бойовим медикам, які в гарячих точках рятують життя нашим захисникам. Їх забезпечують турнікетами і медикаментами.
У нас є акція «Допоможи бойовому медику». В краєзнавчому музеї стояла скринька, була наша виставка, і там стояла скринька іменно для бойових медиків. Вони збирали кошти, ми для них придбали і машину, і ліки постійно потрібні, турнікети, ліки, бо хлопці хворіють постійно. І є специфічні замовлення, які тільки медики можуть.
До співпраці волонтери залучають небайдужих містян, підприємців та інші волонтерські організації. Спільно з волонтерським осередком «Вулик» шиють одяг українським військовим. Виробництво не зупиняється, тож потреба в якісній тканині є завжди, наголошують волонтери.
Орієнтовно в тиждень відшиваємо 250-300 футболок, ну, одиниць футболок або термобілизни там і подібне. Шиємо в залежності від сезону. Це влітку це майки, футболки, панами, тоненькі шапки, підшоломники. Потім починається восени, ми вже так підрахували, що це 3 роки підряд ми починаємо шити термобілизну. Спочатку шиємо тільки фліски, а потім десь з середини жовтня починаємо шити вже повністю костюми.
Щоб військові не мерзли взимку в бліндажах, волонтери запустили виробництво буржуйок. Ініціатива «Зігрій захисника» діє з 2022 року. Пічки на прохання волонтерів майструють місцеві зварювальники та студенти профтехучилищ. Не лишаються осторонь навіть цілі підприємства. З першими заморозками волонтери доставляють буржуйки на передову.
Матеріал для цього всього потрібен, закупити його треба, метал, там диски, відрізні, якісь болти, гайки, арматура, труби і так далі, електроди, багато всього.
Не зникла потреба в продовольстві та напоях для захисників, адже на деяких ділянках фронту вони відрізані від поставок. Воїнам до смаку енергетичні батончики та лікувальні десерти. Їх разом із батьками вихованців готує колектив Центру реабілітації дітей з інвалідністю. Інгредієнти потрібні постійно.
Це імбірно-лимонна медова суміш. Вона дуже користується популярністю, тому що це такі народні методи лікування. Зараз ідуть холода, зима, простудні захворювання, і це підтримує такий імунітет хлопців.
Актуальні військові запити та грошові збори опубліковані на сторінках Кропхабу в соцмережах. Приносити гуманітарну допомогу охочі можуть безпосередньо у волонтерський простір. Перерахувати кошти на потреби Збройних сил можна за реквізитами волонтерського фонду. Волонтери закликають не бути байдужими, адже від кожного з нас залежить, як швидко настане перемога над окупантами. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
У Бобринецькій громаді ввели в експлуатацію міст, капремонт якого призупинили на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Аварійну переправу почали відновлювати ще у 2021 році, однак через початок Великої війни будівництво заморозили. Проте через чисельні скарги й запити місцевих роботи на Миколаївському мосту, який сполучає два мікрорайони Бобринця, у вересні минулого року відновили. Етапів було кілька і усі складні. Ремонт греблів, встановлення шандорів, посилення опор, влаштування тротуарів та нове дорожнє покриття. На все про все в підрядника пішло трохи менше року. І ось міст ввели в експлуатацію. Загалом на Кіровоградщині за час війни вдалося добудувати та капітально відремонтувати 6 стратегічно важливих мостів, повідомив під час інспекції Миколаївського мосту очільник Кіровоградської облвійськадміністрації Андрій Райкович.
Попри війну ми будуємо за рахунок спільного фінансування, залучаючи можливості громади по максимуму і підтримуючи обласним, державним бюджетом такі проєкти. І це важливо, і це потрібно, тому що життя продовжується, тому що аграрний регіон вимагає гарної логістики, і якраз цей міст вирішує логістичну проблему і дає можливість безаварійно рухатися шляхами, дорогами Кіровоградщини.
Вересневі самоцвіти. На Кіровоградщині відбудеться 54-й всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва. Триватиме він тиждень, стартує у понеділок із урочистого відкриття та вистави «Граф Корифеїв» або «Герой західного світу». Покажуть її просто неба. Далі щоденно плануються виступи акторських колективів із різних міст та, безумовно, нашої кропивницької трупи. Основна локація фесту – театр Корифеїв. Також відбудеться кілька презентацій. Про це повідомили під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації. З афішею вересневих самоцвітів можна ознайомитися на офіційних ресурсах театру Корифеїв та обласної влади.
Щороку працюємо над тим, щоб про наш театр, про корифеїв театру, про надзвичайно відому сім'ю Тобілевичів знали якомога більше. Минулому році ми зробили туристичний путівник «Хутір Надія». В цьому році ми зробили туристичний путівник «Марко Кропивницький. Початок». Там на карті всі місця пов'язані з його життям і діяльністю. Надзвичайно ґрунтовно вивчена повністю вся історія Марка Кропивницького, дуже детально, дуже багато було консультацій з виїздами на місце. Якраз цей путівник ми презентуємо.
У Кропивницькому з початку року всиновили лише 14 діток. Загалом на обліку в міському управлінні з питань захисту прав дітей перебуває 383 дитини. Із них 346 влаштовані до сімейних форм виховання, а 37 дітей і досі чекають такого влаштування. Про це повідомили під час тематичного брифінгу у міській раді. Також поінформували, що наразі в обласному центрі є 25 прийомних сімей та 8 дитячих будинків сімейного типу. У владі наголошують, після повномасштабного вторгнення кількість дітей, які потребують опіки, зросла, адже до місцевих додалися ще й діти ВПО. Таких у Кропивницькому уже понад півсотні. Однак, кажуть фахівці, навіть у порівнянні з минулим роком кількість бажаючих подарувати родину позбавленим батьківського піклування дітям зменшилася. Особливо важко влаштувати в сім'ю дітей старшого віку. Також під час брифінгу своїм досвідом патронатного вихователя поділився кропивничанин Олег Ромов, який разом із дружиною наразі виховують четверо малолітніх дітей. Насамкінець нагадали про те, хто та як може взяти на виховання дитину.
Чогось всі бажають усиновити саме малесеньку дитину, починаючи з двохмісячного віку. Але, от, на жаль, з дітками, які старшого віку, сім'ї вагаються і бажаючих в нас немає.
Уже рік вони в нас, то якогось там вигорання до дітей Ну, у нас немає. Є результат. Результат іменно навчання. Навчання. Не то, що просто бігати, гуляти, стрибати, ну, щоб їм і пам'ять покращити, да, і навчити. От проблема теж їсти кашку. Супчики, пельменчики, вони таки їдять, а от кашку не дуже. То ми придумали так, будеш їсти кашку, то получиш ти вкусняшку. Знаєте, і от такі слогани всякі, вони працюють. Якщо сіли ми в машину, то ремні всі прицепили. Руханки їм показуємо тако. Не так, як би швидко воно все в них виходить. Ну, медленно, не спіша, але є плюси.
Хто ж може бути батьками-вихователями? Повнолітні дієздатні особи – це перше. Звертається із заявою до служби у справах дітей за місцем свого проживання та подає документи. Декілька документів я перераховувати не буду. У нас вся ця інформація розміщена на сайті Кропивницької міської ради в розділі управління з питань захисту прав дітей.
Людина поранена, не подає ознак життя, а медиків немає поруч. Ця ситуація може нажахати і змусити розгубитися будь-кого. Як за таких обставин діяти правильно і холоднокровно, студентів під час вуличної акції з надання домедичної допомоги навчає інструктор Червоного Хреста Валерій Пузир. Найперше, каже, варто визначити, дихає потерпілий чи ні.
Ми рахуємо 10 секунд. За 10 секунд нам необхідно визначити, є дихальні рухи грудної клітини чи немає. Якщо таких рухів було за 10 секунд у нас жодного або один, ми будемо виконувати серцево-легеневу реанімацію. Рахуємо ось таким чином. Промовляємо тризначні цифри. Тобто 501, 502, 503, 504, 505, 506, 507, 508, 509, 510.
Якщо дихання відсутнє, постраждалому роблять масаж серця, говорить інструктор. Виконують 30 глибоких натискань по центру грудної клітини. Одразу після цього два вдування в рот і так по колу, поки приїде швидка або людина почне дихати.
25, 26, 27, 28, 29, 30. Як ви зауважили, темп натискань у нас був приблизно 120 разів, тобто 2 рази на секунду. Це у нас буде темп натискань. Після цього, як це ми зробили, закидаємо голову назад ребром долоні, де починає рости волосся, підтримуючи за підборіддя, закидаємо голову назад, відкриваємо дихальні шляхи. Великим вказівним пальцем затискаємо ніс, відкриваємо ротову порожнину, обхоплюючи своєю ротовою порожниною ротову порожнину постраждалого, виконуємо два глибоких вдування. Таке відчуття, як ми надуваємо кульку, контролюючи обов'язково що? Грудну клітину, щоб вона піднімалася, ми правильно виконуємо. Дивимося ось таким чином.
Є.
Рясні крововиливи – часта причина смертей. Втрата 5 літрів крові, розповідають інструктори, є критичною для людини. Особливо небезпечні артеріальні кровотечі кінцівок. За словами медиків, зупинити крововилив і врятувати людину допоможе турнікет. Його на 1-2 години туго накладають на плече або стегно потерпілого. При цьому варто не забути вказати час, коли його зафіксували. Як не припуститися помилок, накладаючи турнікет, інструктори пояснюють молоді наочно.
Одягаємо його, бажано так, щоб оцей вороточок був зверху. Значить, на кінцівку вище 5-8 см від місця поранення. І затягуємо, затягуємо скільки змогли. Все, більше не треба. Основне зусилля затягування зато на цьому воротку, який ми крутимо. Там спеціальна струна проходить по цій стрічці турнікета, і вона затягуємо до тих пір, контролюємо, поки не зупинилася кровотеча. Кровотеча зупинилася, отут є спеціальні струбцинки, в яких ми фіксуємо в тому стані вороток, щоб він не розкручувався, закладемо, щоб не скочив оцею стрічкою.
А на сусідній локації юнаки та дівчата вдягнули засоби індивідуального захисту. Їх використовують на випадок техногенних аварій, хімічних атак чи радіаційних забруднень. Поки зберігається небезпека ядерного удару з боку росіян, треба знати, як і чим захиститися, переконана молодь.
Ну, хімічно-захисний костюм, противогаз. Також виміряли радіацію дозиметром. Ну, різні випадки бувають, згодиться. Взрив, наприклад, атомної станції, ядерна ракета. Зараз багато різних ситуацій.
Настанови інструкторів студенти слухають з ентузіазмом, ставлять запитання, щоб не впустити жодної важливої деталі, та на манекенах тренуються надавати допомогу самостійно.
Сьогодні я дізналась багато чого нового, так як треба рахувати секунди, коли ти відчитуєш дихання. Ось нам дуже все чудово розповіли, показали та дали навіть потренуватись. А так як зараз такий у нас час складний в країні, то я думаю, ці знання можуть знадобитись.
Організатори акції підкреслюють, медичні тренінги вкрай необхідні, адже під час війни не знаєш наперед, де та коли на тебе може чатувати небезпека.
Акція дуже важлива, тому що всі наші українці і люди, які перебувають під час воєнного стану тут, в Україні, вони повинні бути готові, щоб ці знання зразу застосувати, коли буде будь-яка загроза, чи то хімічного характеру, чи біологічного характеру, чи радіаційного характеру.
Медична статистика вказує на те, що саме першу медичну допомогу треба встигнути надати в перші хвилини. Якщо цей час, дорогоцінний час на початку, коли трапилася біда, буде втрачений, то в подальшому всі заходи реанімаційні, вони будуть мати певні наслідки. І, можливо, Людину після цього, після втрати часу, врятувати буде неможливо.
Займатися медичним вишколом школярів і студентів організатори акції продовжать і надалі. Такі практичні інструктажі планують впровадити на регулярній основі, щоб молодь завжди була на поготові, коли комусь знадобиться допомога. Поки триває війна, потрапити у халепу може кожен. У критичних ситуаціях відлік іде на хвилини. Тому володіти знаннями з медицини потрібно не в теорії, а кожна дія має бути відточена до автоматизму, вважають інструктори. Саме такі тренінги допомагають не панікувати та оволодіти цінними навичками, які одного дня можуть врятувати комусь життя. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. Приходять на допомогу першими. З нагоди Дня рятівника в Кропивницькому привітали надзвичайників області. За професійні здобутки державними та обласними нагородами відзначили півсотні рятувальників. Серед них пожежники, водолази, сапери, фельдшери, водії, механіки та психологи служби 101. За даними ДСНС, з початку року надзвичайники врятували на Кіровоградщині 70 людей та загасили понад 3 тисячі пожеж. Крім того, вони допомагають ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів в інших регіонах, а групи піротехніків розміновують звільнені території на сході та півдні України. Виконуючи поставлені завдання після повномасштабного вторгнення, загинули вже двоє рятувальників з Кіровоградщини.
Бійці служби порятунку Кіровоградщини з початку року ліквідували більше 5 тисяч надзвичайних подій та надзвичайних ситуацій. Наші піротехніки на території області знешкодили більше 100 вибухонебезпечних предметів. Це не враховуючи ті, які знешкоджуємо на деокупованих територіях. Також наші співробітники надають допомогу внутрішньо переміщеним особам. Доставляємо гуманітарні грузи.
Місто Херсон надавали допомогу з ліквідації наслідків аварії, яка сталася в минулому році внаслідок підриву Каховської ГЕС, а саме вивозили пісок з району Острів. То є червона зона, там працювали в бойових умовах. Даже якщо хоч якусь капельку вніс своєї фізичної сили, уділив часу в допомогу і в порятунок людей, я цим пишаюся.
Рятувальник – це професіоналізм, це самовіддане служіння своїй професії і людям. Перші загрози, перші наслідки ви ліквідовуєте, ви спасаєте людей, ви повертаєте їм по можливості життя.
Ризикуючи своїм життям. Це надзвичайно важливо, і рятувальники Кіровоградщини з перших днів війни завжди на передовій.
Ви є фахівці своєї справи, і саме діяльність рятівників в нашій області доводить, що ви дуже сміливі, дуже відповідальні і дуже високопідготовлені працівники. Ви завжди із великою відповідальністю і відвертістю несете свою службу, забезпечуючи спокій і безпеку в нашій області.
Запобігти, врятувати, допомогти. З таким гаслом ви йдете по життю і на роботу. Сухих вам рукавів, і щоб надзвичайна ситуація ніколи не попадалась вам по життю. І навички ви отримували тільки на навчанні. А серце ваше палало від любові до життя, до родини і до нашої держави України. Слава Україні!
Рятують чужі життя, ризикуючи своїм. До Дня рятівника в Кропивницькому провели конкурс дитячих малюнків, присвячених професії надзвичайника. Участь взяли школярі та студенти з усієї Кіровоградщини. Створили близько сотні малюнків. Авторів найоригінальніших робіт відзначили грамотами і подарунками. Ініціювала конкурс обласна влада. В такий спосіб хотіли вшанувати рятувальників і познайомити молодь з їхньою професією. Дитячі малюнки експонуватимуть в книгозбірні Чижевського. Переглянути їх відвідувачі можуть протягом місяця.
Перед дітьми ставилось завдання, щоб вони розкрили те, як вони бачать професію рятівника. Можливо, це порятунок на воді, можливо, це і мінна небезпека, чим також займаються пожежні, надання інших видів допомоги, це гасіння пожеж, звичайні такі битові випадки, коли трапляються, треба домашнього улюбленця зняти з дерева. І все це ми можемо також тут побачити на цій виставці.
На моєму малюнку зображений чоловік, який тримає дівчину. Можливо, він її рятує, можливо, він запобігає якійсь там надзвичайній ситуації. Це дуже поважна професія, яка повинна бути розвинена в нашій країні, і що це дуже важливо.
85 років зі статусом. Найстарший музей Кіровоградщини відзначив ювілей – присвоєння статусу обласного краєзнавчого музею. Урочисту зустріч провели власне в музеї. До події колектив закладу підготував історичний відеоекскурс та тематичну фотовиставку. Окремою експозицією презентували власні друковані видання. А колективу музею за його працю, збереження і примноження цінних експонатів та просвітницьку роботу вручили обласну відзнаку і грамоту. Зазначу, Центральноукраїнський обласний краєзнавчий музей є спадкоємцем найстарішого музейного закладу регіону.
створеного у 1883 році відомим науковцем, археологом, етнографом і дослідником історії нашого краю Володимиром Ястребовим. А у 1939 році було прийнято рішення про обласний статус закладу. Наразі у його складі 4 філії, зокрема й заповідник музей «Хутір Надія». За останні роки в обласному краєзнавчому музеї започаткували та реалізували 14 нових мистецько-просвітницьких масштабних проєктів. В експозиційних залах відділу «Історія» відвідувачі мають можливість ознайомитися з минулим нашого краю, етапами його заселення та розвитку в різні історичні епохи. Основу ж експозиції відділу «Природа» складають унікальні палеонтологічна та мінералогічна колекції, гербарні зразки, діорами, які знайомлять жителів та гостей області з унікальним природно-заповідним фондом та туристично привабливими об'єктами. Загалом колекції Центральноукраїнського обласного краєзнавчого музею нині налічують більше 71 тисячі предметів основного та більше 36 тисяч науково-допоміжного фонду. Проте, констатують у музеї, війна скоригувала і вектор їхньої роботи.
В умовах війни музей має виконувати науково-просвітницьку функцію. Ми повинні на прикладі таких незаангажованої, об'єктивної історії нашого краю показувати те, що українці – це самодостатня нація з європейським майбутнім, і тому українська держава вона була, є і буде. Оце так само проявляється і з науково-дослідною роботою, це написання різноманітних книг, досліджень, публікацій, участь в конференціях, це також направлено на цю мету.
85 років тому утворилася безпосередньо Кіровоградська область як адміністративно-територіальна одиниця. І без перебільшення можна сказати, що одним із головних факторів, навіть коли раніше уособлювали обласні структури, це в тому числі і наявність краєзнавчого обласного музею, який є по великому рахунку дуже потужним закладом, в тому числі і на рівні України.